Лінь, взагалі, що таке лінь? Це вже отака от штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стида за лінь. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти можеш добитися того, ти може стати успішним, зарабатувати стокоти і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще непонятно, чи це получу. І люди навіть не пробують. І все, їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але. От ми Є ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити, він величезний зараз. Просто льожа на дивані, вмість того, щоб тікток лежати, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке, виставити і заробити з цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. От тут величезне питання. От За посиланням в Шепції профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там, купують продукти. А їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляти на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось вже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я вдалі відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. У нього колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається, У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, не тут питаюсь донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже записали, що ці профілі є, скільки у людей виходить заробляти і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. уявіть, скільки можливостей є онлайн заробітки. Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака така лінь це погано.